Останнім часом серед представниць прекрасної статі України і читачок Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького у тому числі особливої популярності набуває мистецтво квілінгу. Закручені в спіралі тонкі смужки паперу в умілих жіночих руках перетворюються просто на шедеври, оригінальні композиції. Звичайно, для його вивчення потрібні певний час і напрацьовані навички, але кінцевий результат вражає і наділяє ентузіазмом. Йдучи на зустріч численним зверненням постійних відвідувачок бібліотечних майстер-класів, Культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» організувала позапланову зустріч читачок бібліотеки із майстринею Тетяною Веремієнко.
Про що квілінг? Про жіночність, філігранність, мереживність, прозорість, затишність, тому що роботи, які виготовляють майстрині з цього виду мистецтва, вони не перевершені. І не дарма колись в Англії розпочинали займатися цим видом мистецтва саме світські дами. Тож сьогодні наші панянки опановують такий королевський вид мистецтва.
Хтось знайомий з ним, а хтось і ні. Тому я для цієї групи вибрала таку якусь невеличку листівочку, щоб людям, які не знайомі з цим видом творчості, було простіше і зручніше зрозуміти суть.
До речі, квілінг може поєднуватись із іншими видами паперової творчості, наприклад, із скрапбукінгом. Таким чином можна виготовити самостійно прикраси для книг. Придатними можуть бути квілінг-композиції і при створенні колажів. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.